Ну що, відео для поціновувачів Трускавця, для людей, які полюбляють відпочинок, полюбляють релакс, полюбляють курортне життя. Вечірня прогулянка сімнадцять десять зараз, і ми йдемо, друзі, до бювету. І зараз буде, як завжди, анонс концерту в чудовому місті Трускавець. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці знаходимось зараз на Майдані Незалежності, біля центральної площі, біля музею історії Трускавця, і йдемо на бульвар Торосевича до бювету. Добре, що сьогодні розпогодилось, а то я думав, що буде цілий тиждень похмурий. Ну так обіцяли синоптики, але зараз, як бачите, небо ясне і на вечір буде, напевно, вже мороз. Після стількох теплих днів е, сьогодні дуже холодно. І відчувається така свіжість з курортного парку Адамівка і морозне повітря. Сьогодні вже, друзі, третє лютого, понеділок. Ну і йдемо подивимось, хто сьогодні буде з концертом на бюветі. Я думаю, що вже замітно, що людей е, стало менше. Ну, лютий, березень – це такі місяці. Як і листопад, е, Трускавець в такі місяці тепер не буває заповнений повністю. Ну, в січні було дуже багато людей. Я навіть, якщо чесно сказати, стільки і не очікував. Вчора вийшов в неділю, була похмура погода. Був на бюветі, був на залізничному вокзалі, був також на стадіоні курорту Трускавець. Відео вже, друзі, на каналі, кому цікаво, можете зайти подивитись. Но бачив відправлення потяга Дніпро-Трускавець, не дуже багато людей було. Коли потяг відправлявся, ну, краще було б подивитися, коли потяг прибуває з Дніпра, тоді можна більше оцінити, скільки людей приїхало, наприклад, на відпочинок. Ну, зараз, бачите, тільки два потяга, це Київ-Трускавець і Дніпро-Трускавець, які привозять людей на відпочинок. Ну, можливо, ще хтось приїжджає електропоїздом Трускавець-Львів, але це рідкість. Ну, також приїжджають автобусами, ну і на власному транспорті. І ще, можливо, хтось приїжджає на Блаблакарі. Також варіант для доїзду у Трускавець. Раніше ж було як? Працював аеропорт Львів. Люди прилітали на літаках з інших країн і потім добиралися вже у Трускавець, також і на таксі добиралися. Було багато різних варіантів. Зараз аеропорт не працює. До початку повномасштабного вторгнення дуже багато поляків приїжджало у Трускавець, дуже багато. Зараз, ну, зустрічаються, але це рідкість. Раніше їх було дуже багато.
Ще немає сімнадцятої тридцять, зараз сімнадцята п'ятнадцять, але люди вже чекають на анонс концерту. Поки що ще не оголошують, але людям цікаво. Видно, вже, напевно, в обідню пору були також на анонсі концерту, їм сподобалось, прийшли ще раз. Багато людей біля бювету, бачу. Практично біля центрального входу майже черга.
Народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицкан. Сьогодні дев'ятнадцята тридцять. Запрошуємо кращий дует України.
Кращий дует України. Я думаю, що ви вже чули, що Катерина Бужинська і Михайло Грицкан сьогодні у Трускавці. Завжди чудові концерти від них. Ну і завжди практично приходять на бювет для анонсу концерту, що завжди радує. Так що давайте, друзі, дочекаємося народних артистів і подивимось на їхній анонс концерту. Я думаю, що буде цікаво, як завжди.
Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять велика концертна програма «Україна – це ми». Підходьте до нас ближче. Михайло Грицкан вже поруч.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Як настрій, Трускавець? Як настрій, всі мовчать. Настрій класний? Водичка допомагає. Я всіх сьогодні запрошую на наш концерт, концерт з народною артисткою України Катериною Бужинською. Для вас ми привезли найкращі свої пісні. Також будуть нові прем'єри. Багато у нас акцій. Діти йдуть в супроводі батьків безкоштовно, чоловіки йдуть безкоштовно. В супроводі шість, п'ятьох дівчат. Він запрошує і сам іде без грошей. Тому запрошуйте. А ви чого смієтеся? Я зрозумів, що ви не самі тут, да? З дружиною? А? Ну тоді то вам смішно. До речі, дівчата, всі знайшли консультантів по воді? Чому мовчите? Знайшли? Розказують, да? Коли, скільки пити, да? Після чого? Перед чим? Замість чого також. Ні, замість чого не потрібно. Хочу вам сказати, що водичка дуже допомагає, якщо ви будете ходити на концерти. Е, як хтось рахує, що зараз концерти не на часі, хочу вам сказати, що е, пісня в Україні завжди піднімала дух.
Давала силу, віру в нашу перемогу. Сьогодні в концерті також будуть багато пісень, присвячених нашим крутим Збройним силам України. Пісні про батьків, пісні про жінок, пісні про кохання. Також буде прем'єра нового, нової пісні нашої з Катериною. Тому всіх запрошуємо. Місце зустрічі змінити неможливо. Палац культури Шевченко, початок о дев'ятнадцятій тридцять. Для того, щоб я привітав вас в такому гарному місті, як Трускавець. Всі знають, що Трускавець – це є місто здоров'я, місто знайомств, місто зустрічі і місто кохання. І я до вас зробив рівно скільки кроків, щоб привітати. Хто знає? Маленька, ти чого плачеш? Скільки?
Сто тисяч.
Сто тисяч кроків! Поїхали! Включили. Ну що, ти готовий, Олежик? Ну що, як ви сказали, скільки?
Сто тисяч.
Сто тисяч що? сто тисяч кроків до вас. Поїхали! Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі, коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю, без тями шалено закоханий, в красу неймовірну твою. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями, танцюючи з ним минует, і море шаленими хвилями малює лиш твій силует. Тебе поцілунками дотиком вдягну я в кохання своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Ще. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе.
Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Трускавець! Олег, виключай. Доспіваємо на концерт. Дорогі друзі, Катерина чекає, переодівається, тому що їй треба підготуватись вийти до вас, щоб була гарна, правда? А я вже гарний, розумієте? Мені не треба готуватися.
А на біс?
На біс на концерті буде для вас. Ви звідки приїхали?
А Миколаїв?
Миколаїв, ну то для Миколаєва, само собою. Ви взяли квитки?
Ще ні.
А коли візьмете?
Сьогодні.
Зараз треба взяти, бачите, нова луна. Треба взяти квитки і показати туди, і будете мати щастя цілий рік. Дорогі друзі, всіх запрошуємо. дев'ятнадцята тридцять. Наш благодійний тур «Воля» з народною артисткою України Катериною Бужинською сьогодні в Трускавці. Для вас ми виконаємо найкращі свої пісні та допоможемо нашим крутим Збройним силам України. Слава Україні! Всіх запрошую. Перші двадцять п'ять чоловік, які підійдуть до Ірини, є квитки ще? Точно є? Тоді бу-, мат, бу, бу, вам в Трускавці повезе не тільки цього разу, а й наступного, коли ви прийдете. Правда? А приходьте, завжди в Трускавець треба приїжджати як мінімум два-три рази на рік. Ви маєте сказати вдома, що вам лікар сказав, що дуже добре вам допомагає Трускавець. І було б добре, якби ви хоча б два-три рази на рік приїжджали. Правда? Все, до зустрічі. Дякую, люблю вас.
Так що, друзі, відбувся анонс концерту від Михайла Грицкана. Катерина Бужинська готується до концерту. Звісно, зараз за дві години вже буде концерт в Палаці культури Шевченка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!